Всім дай Боже щастя. 10 березня 25-го року. Хто дивився, той пам'ятає, яке тут було болото. Бо тому що була свіжа паніровка. Кинули, скажімо, 30 см старту на підстилку. І все ок. Сніг зійшов, ще десь там тільки трошки залишилось, а так всі води вже стекли і всі сухі. Бички чисті, все нормально. Зараз проколимо їх інвермектином. Повиходили на сонце, дрімають, відпочивають. Машка, Машка, привітайся. Машка у нас підросла. Лисий так не дуже. Бичків годуємо просто сіном, ніякого комбікорму. Нема сенсу, тому що вони будуть ще зараз півроку випасатися, тобто вони своє отримають. Так що якось так. Основна функція підстилки — пропустити воду і їхню сечу. А, манюнька. Тоді все ок, всі чистенькі. Ну і з зими вони трошки, звичайно, такі худші, але тільки вода і сіно. Домашні краще виглядають. Куповані переносять трошки вільне утримання важче. Ну, їх і стадо не одразу приймає, все старається їх відігнати. Але вже отак як оті, бачите, ззаді чорна і така ряба стоять вже так ближче головами до стада, то означає, що їх вже прийняли. А ото було куплене пізніше, воно ще так ховається. Ще немає смілості підійти собі в загальну групу. Чорт! Ти так дрімаєш?
Ти так якось дивно дрімаєш. Ей! Чорна! Ну, вставай! Ей! Ну, вставай! Спиш, та? Паскуда ти така. Ну, спи, спи, не страш ти. Сама старша корова. Напевно, що цього року покине нас. Не може ні поправитись, вона і в літі вже така худа і зараз така. Кайфують. Сіно настелено, в сухому, сіна багато. Треба вже відлучати. Ще якраз місяць постоять тут і до сусідів. Коників забрали від корів, бо вони почали заганяти малих телят. Біжить, біжить ззаді нього і старається вкусити або так за хребет, або може і копнути високотівних, тобто можуть не робити біди. А серед пацанів вони вже і не такі круті. Кожен пацанчик може дати здачі. Що ще такого нового? Обов'язково має бути при вільному утриманні отака, скажімо, тераса. Тераса для виходу на подвір'я. Частина собі вийшла, тут стоїть, половина стоїть всередині. Вони якби міняються, чергуються. Хтось пішов пити всередину, хтось там ще спить. Корови із маленькими телятками, які народилися теж ще всередині.
Перепрошую. Так що якось так. Обов'язково має бути отака тераса. Вони собі виходять, відпочивають на свіжому повітрі. А зараз, як сонечко вийде, то і ті, що всередині, теж повиходять. Так буває, що вночі ми ще не поставили камери над роділкою, як я то називаю. Я деколи вночі, коли вже має телитись якась телиця, то якщо вона ще нетель, первістка, то стараюся прибігти там година 12, там перша, як вночі, коли виходить. То було морозу і мінус 7, мінус 5, і вони тут на вулиці. Всередині там залишилася якась частина, але й багато тут вони сидять. Собі так полягають у ту підстилку і відпочивають. Тобто їм мінус 5, мінус 10 на такій підстилці абсолютно не страшно. Вони взагалі якби не відчувають такого того холоду. Ну і що видно по цих полукровках шароле, що на зиму, коли починається холода, мінуса, то вони як то сказати правильно, відрощують чи як більшу шерсть. Тобто вони стають, якби адаптовуються до цього холоду. А от такі, скажімо, молочні корови, в них не така густа шерсть, шкіра тонша. Тобто, ну, якось так. Оця така біла, худенька трохи, вона хвора у нас була, але якось відійшла. Теж буває, що захворіють, без того ніяк. Ще що зробили, старалися так зробити, щоб вони всі телилися кінець березня, квітень, травень, якось так, в теплі. Воно якби зрозуміло, що... О, бачите, як протягається, значить здорова, так? Супер. Воно якби Зрозуміло, що телятко, яке народилося в грудні, воно вже в серпні таке велике, дай Боже, але <clears throat> в зимі йому трошки важче переносити все ж таки холод. І тому старалися якби відлучити бичка, щоб перевести ці всі отели на весну, літо. Набагато простіше, легше. Там є один теж такий мінус, але він скоріше жирніший плюс, як маленький мінус. <laughs> Тому що от вони підуть в поле пасти, та? І тоді ти вже мусиш за ними піти, пройтися в стадо, подивитися, чи десь хтось не отелився, помогти, якщо не може розтелитися корова, розумієте? Тобто треба час від часу ходити дивитися, так? Якщо в зимі, то вони всі плюс-мінус в тебе на очах кожен день, то в літі трошки так важче, бо вони пішли, територія велика і не так легко їх, ну, не будеш кожен день, ну, мусиш кожен день, але якби доставляє трошки клопоту. Треба купити квадроцикл чи щось таке, щоб їздити, чи як, не знаю. Або може того року Машка буде нас возити. Та й таке там. Якось так. Ще фактично будуть стояти тут, ну, я думаю, сьогодні 10 березня, 10 квітня, ще півтора місяця, напевно, десь будуть стояти. А можливо, скоріше, не знаю. Подивимося, як воно буде. Не будемо наперед забігати, бо все може статися. Робота ще біля стайні теж є. Ось там треба ззаді ворота зробити, ми забили текстилем, як то кажуть, тимчасово. Взиму, як заходилось. Знизу треба буде оце всі дошки повирівнювати, залити або бетоном, або щось придумати. Ну, подивимося. Будемо шукати якусь, скажімо так, здешевлену альтернативу. Буде видно.
Одним словом, якби не стартова підстилка, то би було отак. А це би було халеп. Це би було болото, ноги мокрі. Ну, це не годиться. Так що беріть на замітку, якщо вільне утримання, то обов'язково підстилка, стайня і така тераса, щоб вони зараз вже були на вулиці. Все, добре. Всім наразі мирного дня і спокійних днів.